Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку з розривом з'єднання в іграх, як от G T D, R E P O, Phasmophobia тощо. Для цього спочатку заходимо в Steam, і тут нам треба Е Е вибрати потрібну гру. Скажімо, я виберу R E P O, клацаємо правою кнопкою миші, властивості, встановлені файли і тиснемо "Перевірити цілісність файлів гри". Якщо це не допомогло, відкриваємо командний рядок і вводимо ці команди по черзі. Ось. Ipconfig плюс D N S. Тиснемо Enter, далі ipconfig renew. Так виглядає команда. Тиснемо E Enter і netwinsock reset і тиснемо Enter. Ой. Ось. Якщо це не, до, не допомогло, заходимо в налаштування мережевого адаптера. Для цього тиснемо на інтернет, змінити налаштування адаптера, вибираємо ваш інтернет, властивості, тут I P версії чотири, властивості, вибрати E, E, свій D N S, і тут просто вибираємо вісім вісім. Ну, вісім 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 чотири чотири і тиснемо ОК. Після цього пробуємо користуватися. З вами був Waylohr. Всім бувайте!